Всім привіт, це моє п'яте відео на YouTube, і сьогодні я вам покажу, як зробити так, щоб люди ваш продукт могли купувати по підписці, як налаштувати цей функціонал. Ми розберемо один з популярних додатків на Shopify. Ми взяли сьогодні інший магазин, заходимо в розділ додатки і пишемо, наприклад, <clears throat> так, Subscription. І переходимо в App Store, Shopify App Store. <clears throat> Дивіться, є доволі різні додатки з різним функціоналом, з різними умовами. Давайте ось відкриємо цей, одразу мені в очі кинувся. Так, безкоштовно для 50 активних підписок, далі 99 доларів в місяць плюс 1% від кожної транзакції. Так, в принципі, да. Давайте візьмемо ось цей додаток. <clears throat> Тобто, в принципі, вони між собою по налаштуваннях, по принципу налаштування схожі, і багато з них беруть там 1-2% від кожної транзакції за підписку. Так, встановлюється наш додаток. <clears throat> Дивіться, для яких я взагалі дуже сильний прихильник того, щоб максимально продавати людям якісь продукти по підписці. Це може бути, наприклад, там корми для тварин, якась їжа, кава, наприклад, фільтри для води, як сьогодні, там таблетки для басейну, наприклад. І так, ми клікаємо "Створити <clears throat> план підписки", створити план. Name, так, ось тут залишаємо, просто стандартно налаштуємо. Так, ось тут. Угу. Так, один раз на місяць. Добре, кожного місяця discount. Да, давайте робити знижечку, наприклад, 15% при замовленні товару через підписку. <clears throat> Тут можна ще додатково додавати формат вибору, тобто кожен місяць, кожні 2 місяці. <clears throat> І, наприклад, давайте додамо кожні 3 місяці. І дивіться, при кожен місяць знижка 15%, кожні 2 місяці 10%, кожні 3 знижка 5%. Окей. Так. Добре. Угу. Окей, так, давайте це відкриємо. Зберігаємо. <clears throat> Так, тепер давайте додамо продукти, які у нас люди можуть купувати по підписці. В моєму магазині я хочу, щоб усі продукти можна було купити по підписці. Так, чомусь не підтягує продукти. Фільтр. Угу. Ага, не підтягнуло чомусь ще продукти, дуже дивно. Так. Дивно, дивно. Давайте зачекаємо. Так, add продукти. Дати продукти. І не підтягується.
Дивно, окей. Давайте, доки воно йде синхронізація, так, можливо, якісь сповіщення. <clears throat> Доки йде синхронізація, подивимось, який у нас є функціонал в цьому додатку. Є сторінка Home, де у нас ключова інформація. Давайте, до речі, встановимо віджет. Так. Угу. <clears throat> Так, заходимо в нашу тему. У нас тут використовується тема Impact. Я про неї, здається, згадував у якомусь з наших уроків. Зараз встановимо віджет. Так, окей. Так. Угу. Так, давайте спробуємо через Subscription widget. Так. І давайте його поставимо після. А тепер кнопкою Add to Cart. Тут він буде відображатися. Зараз він не відображається, тому що він ще не підключений до наших продуктів. Окей, зберегли. Так. Так, давайте переглянемо, чи цей додаток увімкнений. Ні, його тут немає. Окей. <clears throat> Так, давайте перейдемо. Так, це закрите. Так. Так. Selling Pam. Давайте наші продукти додамо. О, нарешті підтягнулося. Супер. Додаємо ось ці продукти. Це актуально для всіх продуктів, які я продаю. Так. Угу. Додати. Додали продукти. Так, які тут ще є Flows, налаштування, але вже про тарифи. Тобто базового тарифу для старту вам буде достатньо. Є ще тут інтеграція з Klaviyo, круто. З цим ми не працювали, Recart не працювали, Google Аналітикою круто, можна відслідковувати дані аналітики по підписках. SmileOut, програма лояльності, круто, що є. Ось цей додаток реферальної програми працювали, крутий, класний. І Pagefly, Pages також класні додатки для розробки лендінгів на Shopify. Круто, що є інтеграції. Тепер давайте перейдемо на наш сайт. Так, ми створили, тепер давайте глянемо основне віджиту. Так. По факту. Так. Угу. Так, Угу. Додаємо до цього темплейту. Так. Угу. Так, ось так буде виглядати наш віджит. Добре. Угу. Показувати стару ціну. Окей. Так. Угу.
Так, стилі. Стилі нехай стандартні будуть, текст, в принципі, окей, мені підходить. Окей, зберігаємо. Так. У нас якісь тут проблеми з темою, <clears throat> що зараз у мене тут будуть кастомні темплейти, але зараз переглянемо, чи відображається уже наш віджит, чи ні. Так. Так, давайте ще раз оновимо. Не відображається наш віджит. Так, давайте переглянемо, чому. Так. Не додано до теми віджит. Так, давайте перейдемо. Тут додали, а так нас не бачить. Що будемо робити? Так. Ну, так, зачекайте. Додати більше темплейтів. Я, схоже, зрозумів, в чому проблема. Угу. У нас тема доволі кастомна. І може бути глюки. І так, друзі, я пофіксив баг, який був у нас в темі. Тепер все має працювати. Тобто я ось тут вибираю. Так, має підтягується. Угу, супер. Віджит додано. Так, по факту все має працювати. Тепер переходимо на наш сайт. Так, наш сайт. <clears throat> Переходимо, шукаємо наш продукт. І ось відображається віджит підписки. Тобто так людина купує за 27 доларів, а за підписку економить 15%. Може обрати підписочку і терміни підписки. Кожні 2 місяці, 3 або кожен місяць. І ось тут вона може оформлювати, так, додати підписку до корзини і вже оплачує. Ось так, друзі, легко і просто можна налаштувати підписки на ваші продукти. Це супер крута модель, тому думайте, як це використовувати з вашими продуктами. Якщо у вас є запитання або потрібна допомога за Shopify, буду радий вам допомогти.